З початку нашої каденції. Шановні депутати, члени комісії, є запропонований порядок денний, є пропозиція взяти даний порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Чи є пропозиції до цього порядку денного, щоб його доповнити? Прошу, Тетяна Письменна.
Пропоную внести рішення про затвердження програми співфінансування заходів подолання безбар'єрності державних та комунальних закладів. Це рішення стосується до співфінансування міста Львова програми по безбар'єрності для всіх закладів культури, які знаходяться в міській ОТГ. Тобто це музеї, театри, будь-які заклади, які несуть культуру в громади, мають право просити в міста згідно цієї програми 50% співфінансування при такому бажанні.
Так. Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Тому є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую. Дане питання буде сьомим, а відповідно далі різне. Так, тепер питання номер 2 про лист начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького щодо виконання обласного бюджету Львівської області за січень-березень 2024 року. На адресу комісії надійшов лист від начальника Львівської обласної військової адміністрації щодо виконання обласного бюджету. Відповідно, є пропозиція, щоб даний лист ми і дані показники ми мали можливість ознайомитися, а на наше наступне засідання комісії запросити представників департаменту фінансів, щоб ті питання, які у членів комісії виникнуть до питання виконання бюджету, ми могли задати представникам департаменту фінансів, ну і відповідно отримати відповідні відповіді. Прошу.
Я би, напевно, просила ще, щоб відразу до наступного засідання комісії вони вже підготували матеріали по другому кварталу, так як це вже буде липень, як мінімум, і вони вже будуть мати в липні показники, які вони зможуть нам новіше повідомити, а не ті, які в них були станом на березень.
Так. Підтримую. Хто за таке рішення з пропозиціями, які озвучила Тетяна Письменна, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую. Питання номер 3. Лист заступника голови Львівської обласної військової адміністрації Івана Собка щодо використання коштів резервного фонду. Ну, аналогічна ситуація, я думаю, що ми на наступне засідання розглянемо це питання, або задамо Івану Михайловичу чи можливо нема питання, ми можемо взяти до відома і врахування в роботі. Які будуть думки? Добре, тоді переносимо дане питання на наступний. Підтримую, колеги. Тоді є пропозиція перенести дане питання на наступне засідання комісії і в присутності представників як департаменту фінансів, так і, можливо, заступника голови військової адміністрації Івана Собка, власне, ну, отримати відповіді на ті запитання, які будуть у членів комісії. Хто за?
Проти, утрималися, дякую. Про лист директора КЗ ЛОР історико-краєзнавчий музей Ігора Тимця від 5.06.2024 року щодо клопотання про надання КЗ ЛОР історико-краєзнавчий музей статусу національний. У нас є тут присутній пан Ігор Тимець, є присутній представник департаменту культури Львівської обласної державної адміністрації. Просимо вас, власне, як попросимо, напевно, вас. Прошу.
Департамент не заперечує щодо надання історико-краєзнавчому музею статусу національний відповідно до показників роботи, тому що і маємо звіти, маємо показники роботи, відповідно до нових відкритих музейних центрів інших. Так що тут питань немає, відсутнє питання щодо. Тільки за. Можливо, ще пан директор.
Шановні колеги, я хочу поінформувати, у мене була телефонна розмова з пані Іриною Гаврилюк, директором департаменту. Зараз відбувається паралельно така вагома міжнародна зустріч, є велика делегація з Гданська, з Республіки Польщі, Ірина Оресівна знаходиться там, але також є от задекларовано, що департамент підтримує клопотання історико-краєзнавчого музею. Пане Ігоре, прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії. Дуже вам дякую за приділений час. Ми дійсно, музей за останні роки вийшов на один із провідних музеїв України. Вже маємо ряд відкриттів, ряд нових знахідок. Музей на нинішній день має близько 7 філіалів. Це в цьому році планується відкриття двох музеїв. Це музей Пластуна і воїна УГА Дороша, музей Володимира Патика. Зараз активно працюємо над реставрацією, над створенням музею аптеки під Чорним Орлом. Також зараз ведемо роботу над створенням музею аптеки в Глинянах. Тобто на даний момент колекція музею становить 85 тисяч основного фонду і 35 допоміжного фонду. Це колекції, які є надзвичайно великі, мало хто з великих музеїв має такі збірки. Серед них багато унікальних, в тому числі в цьому році ми відкриваємо виставку на запрошення уряду Німеччини в Німеччині. Ми проводимо кожного року експедиції. Цього року теж є вже унікальні знахідки на території Львівщини, де ми проводимо експедиції. Ми видаємо кожного року два наукові видання, одне спільно з Жешувським університетом, одне видаємо, сам музей видає Львівський археологічний вісник. Музей став відомим археологічним центром в заході України після Інституту археології тісно співпрацює з рядом музеїв України. Зокрема, зараз ми виставляємо сокиру з тризубом, унікальна знахідка, яка була в Національному музеї історії України, яку передали нам на виставку. Це вперше в Галичині демонструється ця сокира, датована 11 століттям, яка, можливо, належала одному з наших князів. Ряд знахідок є в одному, в двох, трьох екземплярах в Європі, не те, що в Україні. Тому ми звернулися з таким проханням, щоб музей отримав статус музей національного, адже це не лише заробітна плата наших працівників, яка вкрай низька, але й визнання серед колег, науковців в музейній сфері.
Дякуємо, пане Ігор. Хочемо подякувати вам за вашу роботу, за працю і бачимо, як музей динамічно розвивається. Шановні колеги, чи є питання?
Ну, хочу сказати, що музей у Винниках – це, ну, справжній центр музейництва зараз не тільки на Львівщині, а в цілій Україні. Тому що за тими смислами, які подає цей музей, тою роботою, яку він робить, тими виставками, це, по суті, якийсь перпетуум мобіле, який доводить, що навіть в той скрутний час такий, можливо, такій сфері, як музейництво, можна досягати високих успіхів у просвітництві і наданні своїх послуг для відвідувачів. І це робиться завдяки директору музею Ігору Тимцю. Тут не буде жодним перебільшенням його бажанню зробити цей музей всеукраїнським. І правильно, що він ставить питання, щоб цей музей мав титул національного. Я думаю, це не лише зарплата, а це за самим статусом. Зараз музей вже починає діяти своїми філіями і у місті Львові. І я думаю, що, <clears throat> так би мовити, великому кораблю велике плавання, а від того, як його назовеш, так і він випливе. І тільки звання національний додасть їм сил і бажання, і прагнення в роботі створювати цей центр музейництва. Ну, крім того, вони, як Ігор є керівником західноукраїнського філії, як вона називається?
Західноукраїнська спілка музеїв. Так.
Спілки музеїв. Це теж велика робота з надання оцієї гуманітарної допомоги музеям саме в розрізі для музеїв. Це не будь-що, а це, що потрібно для експозицій, тому що це дуже важливо. До речі, експозиція у Винниківському музеї одна з найкращих, інтерактивних. Це теж приклад, як треба по-сучасному працювати і робити музей, який приносить користь людям, і він мав би бути таким старт-майданчиком для доброї наукової роботи музейників, які там працюють. Дякую за роботу.
Дякую вам.
Дякую, Петро Павлович.
Шановні колеги, однозначно підтримую сказане Петром Павловичем. І дійсно музей працює надзвичайно ефективно, надзвичайно активно, розвивається, створюються нові філії, нові експозиції, експозиції надзвичайно високого рівня. І дуже мені приємно це надбання археологічне, яке є в музеї, і гордий з того, що Львівський історико-краєзнавчий музей не то що конкурує, а навіть випереджає київські музеї щодо кількості артефактів і цінних артефактів археологічної спадщини. Тому є пропозиція підтримати клопотання директора Львівського історико-краєзнавчого музею. І, колеги, є розданий проект рішення звернення Львівської обласної ради до Президента України, Кабінету міністрів України та Міністерства культури та інформаційної політики України щодо надання статусу національний КЗ ЛОР Львівський історико-краєзнавчий музей. Тому є пропозиція підтримати звернення Львівського історичного краєзнавчого музею на нашій комісії. Хто за? Прошу, голосуємо. Дякую. А також проект рішень звернення Львівської обласної ради до Президента України, Кабінету міністрів та Міністерства культури та інформаційної політики України щодо надання статусу Національний КЗ ЛОР історико-краєзнавчий музей. Підтримати цей проект рішення, оприлюднити на сайті і винести на розгляд сесії Львівської обласної ради. На найближчій сесії Львівської обласної ради, яка відбудеться завтра. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Власне, навіть ми так десь анонсували, що у зверненнях буде ще одне вагоме звернення, так що я думаю, що колеги-депутати підтримують. Одноголосно рішення прийнято. Пане Ігор, дякуємо вам за роботу.
Дякую вам і дякую за підтримку, за багаторічну підтримку, і ми завжди раді що зробити. Ми маємо також, якщо є хвилинка часу, ми маємо зараз дуже гарну новину. Нам передають ще один реставраційний стіл, 35 тисяч євро, і передають фондові стелажі унікальні, коштують десь близько півмільйона, і продають ще купу обладнання. Ми хочемо обладнати спільно з вами новий реставраційний центр у Львівщині. Так що маємо гарні новини. Дякую.
Бачите, можна сказати, що Львівський історико-краєзнавчий музей є одним з бюджетоутворюючих <laughs> структур Львівської області. Так, виконавця програми. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Колеги, переходимо до наступне питання номер 5 про лист директора Департаменту комунікацій та внутрішньої політики Львівської обласної державної адміністрації Юрія Горуна від 21.06.2024 року щодо виконання рішення Львівської обласної ради від 25.03.2024 року про вшанування пам'яті жертв масових розстрілів у тюрмах Західної України у червні 1941 року. Прошу, пане Юрій.
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, якщо коротко, в листі ми вказали про те, що 27 червня департамент спільно з музеєм «Тюрма на Лонцького» робить день відкритих дверей для всіх бажаючих. І також був вечір спомину. Також наш департамент звернувся на всі районні державні адміністрації для того, щоб вони в себе на місцях теж провели подібні заходи. Ну, якщо коротко, то так.
Дуже дякуємо і дякуємо за те, що виконуються, власне, і рішення Львівської обласної ради щодо такої важливої, трагічної, на превеликий жаль, дати, коли десятки тисяч наших співвітчизників загинули від рук катів тоталітарного комуністичного режиму Кремля, і що є пам'ять про них, і дійсно треба максимально поширювати інформацію про ті злочини Кремля, максимально вшановувати пам'ять загиблих жертв, підтримувати істориків, дослідників, краєзнавців, які, власне, займаються дослідженням тих трагічних подій, і брати участь в даних заходах. Колеги, чи будуть запитання до пана Юрія? Тоді дякуємо, беремо лист до відома, врахування в роботі і дякуємо за проведені, за заходи, які вже проведені і які плануються на виконання цього рішення. Хто за? Прошу. Дякую. Шосте. Про закон України від 22.05.2024 року про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення діяльності Українського інституту книги з підтримки розповсюджувачів видавничої продукції та надання державної допомоги та придбання книги. Так. Тут, власне, нам на комісію скеровано зміни до закону України, які, я так розумію, прийняті вже Верховною Радою. Так, тому є підписано президентом України. Так. Ну, закон вже вступив в дію, він підписаний, відповідно, тут залишається тільки взяти до відома, врахування в роботі, і дійсно все, що підтримує книгу, все, що підтримує культуру, підтримує історію, національну пам'ять, нами вітається, підтримується, і тому беремо до відома та врахування в роботі. Хто за? Проти, утрималися? Дякую.
Це дуже важливо, бо книгодрукування зараз настільки зросло в ціні, книжки настільки дорогі, що
Так, і, шановні колеги, до нас є власне питання, яке ми зараз внесли в проект денний на пропозицію Тетяни Письменної, це про затвердження програми співфінансування заходів подолання безбар'єрності державних та комунальних закладів. Власне, є програма співфінансування заходів, і, відповідно, пропонується ввести така програма І є проект даної програми. І я так розумію, що завдяки цій програмі обласні комунальні заклади, дякуємо. Обласні комунальні заклади в сфері культури мають можливість звернутися до Львівської міської ради, ті, які є на території Львівської громади, і отримати співфінансування на те, щоб 50%. Ну, вважаю, що це є дуже на безбар'єрність, це є дуже позитивна річ, і тут треба тільки підтримати. Фактично.
Так, але комісія культури міської ради не розглядала це питання?
То йдеться, що це стосувалося не тільки міських закладів, а й обласних також. Тобто по місту місто це робить, а в обласних закладах вони цього не можуть без нашого рішення робити будь-які покращення внесків в заклади культури.
Ага.
Ну, тобто вони не можуть дати 50% співфінансування, якщо, до прикладу, Тимець захоче зробити пандус чи ліфт, чи будь-яку іншу річ, чи там вбиральню відповідних розмірів, щоб можна було поміститися візочнику.
Угу.
І тому, ну, так. Тому нам потрібно мати рішення обласної ради для того, аби місто могло дофінансувати наші заклади, вони готові це робити.
Це дуже важливо, так.
Фактично, тут треба сказати, що виходить, що ми маємо можливість залучити додатковий фінансовий ресурс на наші обласні комунальні заклади. І тут, коли йде така ініціатива, і це на заклади культури, ну, ми як депутати маємо підтримати усі, щоб усі комунальні заклади мали можливість отримати такий додатковий фінансовий ресурс. А вже безпосередньо як депутати, які працюють в комісії культури, безумовно, ми в першу чергу переживаємо про обласні заклади культури. Тому тут, звичайно, ми потрібно, вважаємо, що це нашим обов'язком підтримати дане рішення і дати можливість нашим обласним комунальним закладам отримати додатковий фінансовий ресурс. Тому хто за те, щоб підтримати проект програми, хто за, проти? Так. Хто за, проти, за, проти, утримався. Дякуємо. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за оперативність, дякую за плідну роботу. І справді ми сьогодні, як мінімум, підтримали декілька вагомих, прийняли декілька вагомих рішень, які допоможуть нашим обласним закладам культури і отримати перспективу підвищення свого статусу, отримати фінанси, ну і також розглянули важливе питання щодо вшанування пам'яті загиблих під час масових розстрілів. Дякую.